Вам потрібен закордонний паспорт? Можливо, бажаєте оформити ще один паспорт громадянина України для виїзду за кордон? Ви не бажаєте переплачувати астрономічні кошти посередникам? Боїтеся стати жертвою шахраїв? Державне підприємство «Документ» забезпечить вам якісний паспортний сервіс. Паспортний сервіс. Найвищі стандарти обслуговування за найнижчими цінами.
Державна міграційна служба України та паспортний сервіс представляють. Мої вітання. Ви дивитесь програму «Міграційний вектор». Я розповім про сучасні тенденції державної міграційної політики та заходи щодо протидії транснаціональній злочинності і незаконній міграції. Також ви дізнаєтесь про всі напрями роботи Державної міграційної служби та паспортного сервісу. Із запровадженням біометричних документів в Україні одразу з'явилися аферисти, які намагаються на цьому заробити. У міграційній службі зафіксували сплеск шахрайств у сфері оформлення нових закордонних паспортів. Нововведення сколихнуло українців. Люди масово побігли робити сучасні документи з електронним чіпом всередині. За перші два тижні кількість охочих перевалила за п'ятнадцять тисяч осіб. На високий попит одразу відреагували численні посередницькі фірми. Їхніми пропозиціями рясніє інтернет.
Сів на комп'ютер, набрав деякі слова, чи паспорт, чи біометрія. І мені, ви знаєте, дуже-дуже дало інформації, скільки ж у мене колег. Навіть назва така, як у мене, називається Державна міграційна служба або відділ віз і реєстрації, пам'ятаєте, колись так називалося, або паспортний стіл. Ну, коротше, пишуть все, що, що людині відомо і що людину притягує.
Такі компанії пропонують оформити біометричні паспорти без тяганини, черг і навіть без особистої присутності клієнта. Обіцяють видати документ уже за день чи два. Коштує це, звісно, недешево. Однак заманливі обіцянки – то лише рекламний трюк, попереджають держслужбовці. За ними ховаються шахрайські схеми з витягування грошей.
Посилаю свого співробітника, який їде туди, не представляючи, я от хочу паспорт за один день. Ви розумієте, поки ще там міграційна служба не запрацювала, ми вам можемо зробити за сім днів. Як за сім? Я хочу за один. Ну, за один не виходить. Давайте ми вам за сім зробимо. Починає з ним розмовляти, він каже, так а ми людей так завлікаємо. Один день він прийшов, вже потім не піде, зробить нас за десять днів, за двадцять.
Нерідко ділки прикриваються співпрацею з урядовцями або називають себе офіційними представниками міграційного відомства. Це обман, кажуть у Д М С. Отримавши кошти, спритники зазвичай просто зникають.
Міграційна служба працює безпосередньо з громадянами. На сьогоднішній день деякі функції, які виконує міграційна служба, нам допомагають центри надання адміністративних послуг.
На сьогоднішній день є державне підприємство «Документ», яке також допомагає нам в оформленні цих паспортів.
Приватні фірми не мають змоги самостійно виготовити документ з електронним чіпом. Вони можуть лише проконсультувати відвідувачів та супроводити їх до міграційників.
Ця фірма цей паспорт не зготує. Ця фірма єдине, що може зробити, це піти в десять часов, як відкривається міграційна служба, послати свого агента, зайняти чергу, першу чи другу там людину, яка стоїть, і цього клієнта, який до них прийшов, взяти за руку, привести до нас, поставити цю чергу і зробити паспорт. От і все, що вони можуть зробити. Ну це так дико, я вважаю, для людини. Переплачувати за те, що його візьмуть за руку, приведуть. Але, на жаль, такі люди є.
Подавати документи клієнт повинен самостійно. Посередники не можуть взяти цей обов'язок на себе. Оформлення біометричного паспорта відбувається лише у присутності заявника. Його фотографують, потім сканують відбитки пальців і беруть цифровий підпис. Спеціальне обладнання для цього є лише у відділах міграційної служби і в центрах паспортного сервісу. Провести таку процедуру заочно неможливо. Система не сприймає інформацію жодних електронних носіїв.
Тому користуватися послугами фірм, які пропонують там за доплату щось прискорити, це ризик щонайменше залишитися без коштів і отримати паспорт у встановлений законодавством термін, а щонайбільше це взагалі залишитися і без коштів, і без паспорта.
У відомстві запевнили, що невдовзі розберуться з недобросовісними ділками.
Вийшов з пропозицію до міністра, міністр мене підтримав внутрішніх справ Арсен Борисович Аваков, дали вказівки оперативним службам, ОБЕП і другим службам, які займуться цими фірмами.
Міграційники також пообіцяли створити комфортні умови для прийому громадян. Тим паче, що процедура подачі документів дуже проста. Потрібно лише пред'явити український паспорт та ідентифікаційний код.
В підрозділах міграційної служби вже абсолютно нормалізувалася ситуація з чергами. Ми щодня збільшуємо, встановлюємо обладнання, запускаємо його і щодня збільшуємо кількість робочих днів, місць, на яких оформлюються закордонні паспорти, в тому числі біометричні паспорти.
Українці прагнуть якнайшвидше отримати довгоочікуваний документ для виїзду за кордон. Однак не кожен охоче оформити паспорт європейського зразка розуміється на процедурі зняття біометричних даних. Як це зробити швидко, а головне правильно, дізнавалися наші кореспонденти. З початку року міграційна служба приймає документи на оформлення біометричних паспортів. Ведення такого документа є одним з етапів встановлення безвізового режиму з Європейським Союзом. Щоб оформити паспорт європейського зразка, потрібно мати внутрішній паспорт, закордонний, якщо є, та ідентифікаційний код. Вам залишиться сфотографуватися, поставити електронний підпис та пройти дактилоскопіювання, тобто зняти електронні відбитки пальців. Уся інформація зберігатиметься на чіпі.
Вмонтованому в обкладинку. На все про все піде не більше як двадцять хвилин. Утім, для українців нова процедура зняття біометричних даних поки що екзотична. Комусь не з першого разу вдається правильно притиснути палець до спеціальної поверхні, а комусь відтворити свій підпис не в паперовому, а електронному вигляді. Для того, щоб уникнути таких ситуацій, фахівці радять дотримуватися належних вимог. Перш ніж сфотографуватися, слід переконатися, що обличчя на фотографії буде добре видно. Наприклад, волосся не повинно закривати очі. Не можна одягати шапку, шарф або інші речі, які затемнюють обличчя, волосся або шию. Виняток становлять релігійні переконання. Якщо громадянин носить окуляри, то під час фотографування їх потрібно зняти. Після фотографування знімаються відбитки пальців. Першим сканується вказівний палець лівої руки. Палець кладеться посередині сканера в спеціальну виїмку на півфаланги. Так само сканується вказівний палець правої руки. Якщо на цих пальцях є пошкодження, скануються наступні парні пальці. При значних порізах або опіках працівник призначає час для подачі документів на біометрику після загоєння ран. Підпис відцифровується на тому самому сканері. У нижній частині екрана, відступаючи від краю приблизно по сантиметру, посередині за допомогою спеціального стілусу, який потрібно тримати під кутом шістдесят-сімдесят градусів, не торкаючись руками скла. Дозволяється опиратися долонею на кут сканера. Підпис ставиться після загоряння індикаторів. Не дуже швидко, щоб сканер зміг розпізнати його. Після того, як усі дані людини отримані, формується заява-анкета на виготовлення закордонного паспорта. До речі, від сканування відбитків пальців можна відмовитися з особистих міркувань. Урядовці подбали і про таких громадян.
Представники наших релігійних організацій, окремі люди, які носять в собі якісь там е- переконання, вони не хочуть, щоб їхні дані, відбитки пальців рук, їхні прізвища, їхнє фото було занесене на цей чіп. Тому ми пішли, багато було запитів від депутатів з цим проханням, тому що ми і пішли, так сказати, на зустріч цим людям і запровадили новий паспорт, я його не говорю біометричний, а новий паспорт, нового зразка. Він буде такий самий, як біометричний, але тільки без чіпа.
Ціна на біометричний паспорт залежить від терміну його виготовлення.
Паспортний документ, який буде видаватися, буде коштувати п'ятсот вісімнадцять гривень з чіпом. Терміновий, якщо бланки будуть, людина захоче, ви знаєте, десять днів, то подвійне мито буде триста сорок і вартість адмінпослуг буде сто сімдесят чотири. Значить, ціна термінового буде паспорта сімсот сімдесят п'ять. Це паспорт з чіпом. Ціна нового зразка паспорта без чіпа буде регламентної чотириста шістдесят одна гривня і терміновий сімсот вісімнадцять гривень.
Уже з народження малюка можна оформити паспорт громадянина України для виїзду за кордон. Однак дітям віком до шістнадцяти років паспорт видається лише на чотири роки. Сканування відбитків пальців рук здійснюватиметься із дванадцятирічного віку та виключно за згодою батьків. Це була програма «Міграційний вектор». Зустрінемось за тиждень. Бажаю вам миру та добра. Хай щастить.